Вітаю вас, дорогі друзі та глядачі, і ласкаво просимо на мій канал під назвою POPONIKO. Мене звати Микола, точніше я Калямба, і це рубрика під назвою «Реакція на відео» по-українськи. В рубриці, в якому я дивлюся різні ролики, висловлюю свою думку, показую свою реакцію і сміюся, ржу, кайфую, дивуюся з того, що коїться в роликах і багато чого іншого, і тири-пири-пири. Коротше кажучи, ми продовжуємо дивитися ролики з каналу «Зупинилося». І тут річ про недоблогерів, які фоткали ППО. І багато чого іншого, що треба і почути, і побачити. Тож, я не буду тягнути кота за ініціативу, а просто всім побажаю всім вам приємного перегляду та приємного апетиту. Дорогі друзі та дорогі глядачі, ми починаємо. Поїхали. Коротше кажучи, вибачайте за те, що я такий трішки втомлений, але все одно я щось роблю, щось кою, але я не здаюсь і я ось в хорошому стані робити контент. Але якщо ви хочете мене підтримати, все просто. Підписка, лайк, коменти, тому що ваші коменти дуже важливі для мене, і вони ще й мене надихають. Окрім того, не забудьте увімкнути дзвіночок, щоб чути, які ролики або контенти виходять на моєму YouTube каналі. І не тільки ще підпишіться в Instagram, в TikTok і в Telegram. Що ж, ми почали, погнали!
Слава Україні, друзі!
Героям слава!
Розслабились? Все гаразд в місті Києві та по Україні? Вже немає ніякого повномасштабного вторгнення? Можна пиляти інста-відосики для лайків і розкрутки?
У мережу опублікували кадри роботи нашої ППО. Це відео зі зрозумілих причин ми показувати не будемо. Жінка опублікувала відео, по якому можна визначити дислокацію наших сил протиповітряної оборони.
Отже, вночі 16 травня окупанти завдали по Україні та столиці масового ракетного удару. І це був не просто удар. Вони випустили 6 гіперзвукових ракет «Кинджал», яких донедавна вважалося неможливо було збити. А тепер увага! Всі ракети було ліквідовано силами наших мужніх ППО. Але горе-блохерам мало було просто подякувати за свою безпеку в столиці. Їм обов'язково було потрібно на цьому хайпонути.
Співачка навіть підписала, з якого саме ЖК можна побачити ППО. Артистка опублікувала це у своїй Інстаграм Сторіс. Аудиторія у неї чимала, це 120 тисяч підписників. Його вже запостили російські пабліки.
Я вам зараз просто дещо нагадаю. 20 березня 2022 року. ТРЦ в Києві на масиві Виноградар. Туди прилетіла саме ракета «Кинжал». Я був там особисто наступного дня і бачив все власними очима. Бачив ці наслідки. Я досі цю картину не можу забути і добре розумію, що це таке. А знаєте, чому це сталося? Бо один розумник в Тіктоку виставив нашу техніку, яка стояла в укритті під цим ТРЦ. Друзі, це відео варте розголосу і, можливо, навіть трендів, бо це мега важливо для безпеки нашої країни. Просуньте його, будь ласка, вгору. Я суміш для підписників. Це звучить круто.
Підкажіть, за що було затримання?
За то, что выложил видео передвижением техники 24 числа в ТикТок. Техника была в районе торгового центра «Ретровиль», акации были, две акации. Да, я полностью осознал, переосознал свою ошибку и прошу прощения у всех, кто кому причинил боль, не знаю, как искренне прошу. Не делайте, никогда не снимайте, ничего не выкладывайте. Даже просто, я не знаю даже, что сказать. Никому не рекомендую.
У
А ось що стосовно цього, у мене буде питання. Ви, довбодятли, які мають TikTok, Instagram. Якого фіга в цей день ви почали фоткати місце положення ППО, війська, транспорту, армії, все таке. І ще й фоткають, як літає ракета. Ну просто скільки треба розумів, щоб таке зробити? Ну ви вибачайте, у мене... Ви знаєте, я скажу чесно, я можу розповісти, але я можу це в кінці ролику розкажу. А я й можу і потрішки розповісти. Я про цю новину чув, що якась хвойда, або декілька хвойд, або чмобики, хвойди, довбодятлів, тобто придурки, які замість того, щоб нормально сидіти і знімати свій контент нормально, хотіли на цьому хайпанути. А ви знаєте, що деякі хайпи можуть піти з-під контролю. Тому я кажу, будь ласка, три правила Н. Кажу я ось. Ні в якому разі, ніколи, ні за що, не фіксуйте, не фоткайте! Не фоткайте ППО.
І не фоткайте бази, не фоткайте місце положення боєприпасів, все таке. Ви нашкоджуєте нашу країну на небезпеку. І тим паче, коли це сталося, я... Ну, це я в кінці розповім. Давайте продовжимо, послухаємо цих придурків, цю жінку, яка з Києва це зробила.
Березні 2022 року чітко пролунало: не фіксуйте нічого, не викладайте.
О!
Але є підозра, всі ці люди, які зараз шкодять нашій безпеці, в березні минулого року закинули ноги на плечі і дали драла з Києва.
О! О!
Ні, повірте, от чесно, я їх не засуджую. Я просто роблю припущення, що коли вони повернулися вже назад в загалом мирну столицю, вони просто не усвідомили, якою ціною дався всім цей спокій.
Угу.
Я спитала у редактора, чи можна це сказати. Редактор сказав, що можна.
А ну.
Кожен, хто цю ніч знімав і фільмував. Тому що всі ваші відео, зокрема там, де ви так пишаєтесь і радієте, Боже, ось Петріот стоїть, всі російські пабліки забрали. Ви хоч розумієте, що ви наробили? Ви хоч розумієте, який удар по безпеці нашої, зокрема, столиці, ви нанесли своїми відео?
Спойлер, вони нічого не зрозуміли.
Угу.
Тієї ночі таких блогерів, на жаль, було багато, але людей в соцмережах дико обурила саме вона. Я не буду, знаєте,
І не тільки вона, і ще й інші придурки, і ще інші, скажімо так, аборигени. Ну, ви мене вибачте, але я про це теж можу розповісти, про цю ніч, яка сталася. І просто є що сказати, але продовжимо.
розповідати про її бекграунд, хто її екс-чоловік, як вона збирала донати на його визволення з СІЗО. Там повний трешак, от чесно. Ви можете самі знайти все це в Телеграмі, перейти за лінком, який ви зараз бачите на своєму екрані.
Угу.
Ви можете також по посиланню в описі під відео. І заразом скажу, підписуйтесь на Телеграм, там найбільше, найкрутішої інфи. Я вам скажу, що навіть коли пішов розголос, вона далі пиляла сторізи. Ні, не вибачення. А вона там розкривала секрети успішного успіха, счастья і про те, як за неї мають боротися.
Чтобы быть счастливой, надо <laughs> просто быть ей, находить то в жизни, что вас радует, и заниматься этим. За меня придется прям, я не знаю, ну так уже воевать, <laughs> прям войну устроить за меня, и тогда возможно. Просто так я не вернусь. Вот, потому что я себя очень высоко ценю.
І лише
Господи. Курва. Курва матка. Курва матка ля пердолі.
От знаєте, за неї не треба боротися. За неї не треба нічого робити. Бачите цю хвойду, цю курву? Просто плюньте її в обличчя. А краще купіть в аптеці зеленку, розмажте її. Матюкатися не буду, але буду культурно виражатися. І висловитися теж. Просто візьміть зеленку, розмажте її обличчя, щоб вона вся була в зеленці і все. І нехай в себе віддирає місяць, або і 3, або 5, щоб вона зрозуміла. Ось що буває з тими, хто викладає такі сторіси. І навіть такі ролики, не тільки в Інстаграмі, ще й в Тіктоці. Бо у нас в Тіктоці ой-ой-ой.
Потім до неї щось почало доходити. Коли вона зрозуміла, що зараз в боротьбу за неї може ввімкнутися наша СБУ.
О, дойшло.
І коли вона зрозуміла, що в СБУ найвищі шанси виграти боротьбу за неї, вона записала, знаєте, таке щось схоже на вибачення.
<laughs> Ну-ну.
Я хочу попросить прощения у Украины и
У мене є питання. Чому не на державній мові, хвойда?
украинского народа. Извините меня, пожалуйста,
От скажу чесно, ті, хто зараз мене дивляться і вважають, що вона не заслуговує на вибачення, лайк за те, що вона не має бути вибаченою. Лайк! Лайк! Лайк!
я сделала необдуманный поступок.
Необдумані поступки, господи, господи! Вибачай, що ти робила в цей день вночі, коли я Так, спокійно. Я залишу на останок, на те, що це в кінці я розповім.
Я очень сильно испугалась, выложила видео, была с детьми дома. Даже не знала, что происходит.
Я очень сильно испугалась, та так, що взяла в руки свій телефон в 3:30 ночі і давай пиляти сторізи. Друзі, я бажаю вам, коли ви братимете щоразу в руки свої смартфони, щоб вони вам приносили користь.
Угу.
Наприклад, автомобілісти можуть отримати 200 гривень просто за встановлення додатка з сервісу онлайн
Ай, вибачте, ну чому реклама?
оформлення. Відразу після оплати готова які і в закріпленому коментарі.
После первого же комментария я поняла, что нельзя ставить. Я сразу же удалила, буквально через пару минут. Я понимаю, что видео могло принести плохие последствия. Я
Погані послідовності. Але вибачай, інтернет те все пам'ятає, ми всі пам'ятаємо. Ми ж швидко гоп взяли і все. А тобі, вибачай, ти, курва матка ля пердолі, силіконова хвойда. Ось тобі, бляха, ось, смокчи!
Очень сильно извиняюсь.
Не треба сильно вибачатися.
Я очень сильно люблю нашу страну,
Ой, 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 як ми сильно любимо Україну, не звезди, хвойда!
Украину и желаю нам скорейшей победы над агрессором.
Ну це теж, я вважаю, так, нехай швидко вже буде перемога над агресором, але...
Извините меня, пожалуйста.
Я, от скажу чесно, я від себе не буду їй пробачати цій київській хвойді!
Друзі, я от точно знаю, ви самі в коментарях напишете, вірите ви їй чи ні.
Та напишемо, напишемо.
В мене є чомусь підозра, більшість напише ні. От і працівники СБУ теж їй, схоже, не повірили. І весь наступний день після цього розголосу часу не гаяли.
СБУ викрила блогерів та заблокувала онлайн-камери, які засвітили роботу ППО під час удару РФ по Києву 16 травня. Служба безпеки України встановила особи шістьох мешканців столиці, які незаконно поширювали інформацію про роботу сил ППО під час масштабної атаки РФ на Київ. У ніч на 16 травня вони здійснили несанкціоновану фото та відеофіксацію роботи української протиповітряної оборони і розмістили відповідні матеріали у соцмережах.
Господи, 6 придурків, і ці 6 придурків нічого не зрозуміли. Просто нічого не втягнули в цього. Просто не зрозуміли нічого. Господи, просто 6 придурків.
Отій інстаблогерці після її вибачення багато хто писав в коментарях: ну ти могла би бодай українською мовою вибачитися. На що вона у відповідь закрила коментарі.
О!
І знаєте, за що ви, друзі, можете додатково подякувати нашій класній СБУ? За безкоштовні курси української мови. І зауважте, ці курси доволі ефективні.
Хочу повідомити про те, що 16 травня 2023 року під час чергового акту з боку Російської Федерації розмістили відеозапис роботи ППО міста Києва на власній сторінці у соціальній мережі Інстаграм, яке потім розповсюджено у засобах масової інформації та телеграм-каналах Російської Федерації. Робила це без злого умислу.
Ну така. Без злого думку чи щось. Ну, вибачайте, без цього. Ну, вибачайте, це. Ні, вибачайте, це. Ой, це жах. Ну просто. Ну подивіться, не на її груди, на її безстижі очі. На її силіконові безстижі губи. На її все. Ви мене вибачаєте, але їй треба гнати. Просто, знаєте що?
Була б моя воля, я би її продав арабам за 7 лямів.
На даний момент
І ці гроші, половину народу, половину собі, але свою половину там використаю там комусь там тому, там на свої. Тобто те, що я отримаю половину, тобто ці 3,5, 3,5 ці підуть на народу, то на державу, а 3,5 мільйонів собі, але те, що я отримую, ну, тобто я отримаю 3,5 мільйонів від 7 лямів, я що? 3,5 мільйонів зроблю що? Половину, цю, тобто більшу частину, тобто цієї, що я отримав, частину більшу там, наприклад, ну, 60-70% того, що я тобто 60-70% я собі заберу, а інші там 30-40% я віддам там, наприклад, скажімо так, 10% батькам, ну, батькам своїм, 10% сестрам, а все інше, ну, а іншим, ну, собі заберу. Або кину на картку, або розіграш зроблю, ось, ну просто це. Або куплю собі квартиру. Ось.
співробітниками Служби безпеки України зі мною проведено профілактичну бесіду та вичерпно роз'яснено негативні наслідки мого необачного вчинку.
Угу. Необачлива дурепа.
Свою провину визнаю повністю. Прошу вибачення у українського народу та зобов'язуюсь більше такого не повторювати.
Друзі, я знаю, ви любите такі фінали. І там він був не один. Давайте послухаємо решту старанних учнів мовних курсів СБУ і поставимо їм відповідні оцінки за знання нашої найкращої в світі мови.
А ну-ну-ну.
Ніч з 15.05 під час обстрілу державного агресора міста Києва зняла на відео роботу системи нашої ППО та місце її дислокації. В подальшому, не маючи злих намірів, я надіслала зазначене відео в групи в Телеграмі. Обіцяю цього більше ніколи не робити. Закликаю не знімати на відео обстріли, роботу ППО та інше, і не відсилати, і не викладати нікуди це нікому.
О. О.
А 16 травня о 3 годині ночі почула вибухи за вікном, підійшла до вікна та побачила роботу ПВО. Зняла відео роботи ПВО, робила ці дії без злого умислу та провину свою повністю визнаю.
Відзняв роботу ППО 16.05 о 3 ночі і виклав це відео в мережу Інстаграм. Вину свою я визнаю, вибачаюсь, та більше такого робити я не буду.
Я додам лише один простий коментар речника СБУ, який має почути кожен недоблогер, в кого рука смикається фіксувати та викладати в соцмережі переміщення чи роботу техніки ЗСУ.
Зловмисникам загрожує до 8 років ув'язнення.
Зрозуміли? Ха-ха! Хто буде знімати ППО, військові об'єкти чи боєприпаси? Хі-хі! 8 років в тюрмі будете сидіти без телефону. Ха-ха-ха!
І наостанок, друзі, бонус не про роботу ППО, але про той же Інстаграм, сторізи та бажання хайпонути і підкреслити свою особливість. Отже, відомий український співак, схоже, непогано так шикидимнувся разом зі своєю молодою дружиною. Співак десь замутив спецперепустку для пересування в місті Києві на авто по спецоб'єктах і в комендантську годину. Але і цього їм було мало, тому вони вирішили показати це всій країні. І ось тут я маю повне право сказати всім вам дивитися до кінця.
Яка гарна в мене, зай.
Мене чоловік везе по...
В театр.
Ти тіше, тіше, дивися, що там попереду.
Я все бачу.
Везе мене по південному мосту. Це задоволення не для всіх.
Не для слабонервних.
<laughs> Не для всіх, можливо. А тільки мій чоловік мені дарує такі подарунки романтичні.
Перепустка. Це тобі перепустка подарунок.
Оце я розумію, пісеньки тут. ЗупинилоСя. Так, по-перше, я залишаю лайк. І є, що мені сказати за все те, що я побачив і послухав. Ви знаєте, є блогери нормальні, але є блогери ненормальні. Блогери ненормальні — це недоблогери, а блогери нормальні — це нормальні блогери. Чому я веду? Веду до того, що є нормальні блогери, які ніколи, ні в якому разі, ні за що не будуть знімати ППО, війська і багато чого іншого. Тому що розуміють, що буде все піпець. Але є недоблогери, яким байдуже на це все, плювати, хотіли цьому хайпу зробити, але розуміють, що... Але потім зрозуміли, що цей хайп Не пахне. Смердить тому, що до них і поліція, але в першу чергу СБУ прийде, і з них будуть багато питань брати. Тому я ось хочу звернутися. Ну, хоча теж звернуся, але я хочу спитати, ну, коротше, так. Хочу звернутися до вас. Будь ласка, ні в якому разі, ні в кого, ні за що. Не знімайте ППО, не знімайте місце положення армії, не знімайте місце положення боєприпасів, не знімайте воєнні об'єкти. Якщо ви це зробите, ви отримаєте 8 років тюрми. І знаєте, що стосовно 16 числа ночі, я вам дещо скажу. Просто хочеться мені спитати цих виродків. Навіть в Одесі є придурки, які знімали це. Я по факту кажу, що є придурки. Я заходжу в Телеграм, там якийсь придурок, або деякі придурки виклали там, хоча вони замальовували, не бачили, все таке це нормально. Але є придурки, які просто не замазують, а так відкрито показують, що летить ракета чи щось таке. Але це, вибачайте, ну ви, бляха, одесити, ну не знімайте, ви ж, вам же сказано. І навіть раніше, коли це все сталося, раніше ж сказав, не знімайте, а ви, бляха, це знімаєте. Тому я розкажу свою історію. Ось така історія, що я, коли це все сталося, я погано спав в цей день. Дуже погано спав. Чому? Тому що недоблогери, або, точніше, ну, хоча ні, недоблогери, і вона, і всі ось придурки, які в цей день, в цей ніч брали телефон, злякалися, вирішили це сфоткати ППО і все таке ракети. І я, знаєте, чув. Ну, я читав, але потім, знаєте, після того, як це сталося, я не міг спати, тому що я чув це вибухи, я чув це все. І, знаєте, я просто був в шоці. І зрозумійте, я не брав телефон, я хоча б брав телефон, щоб подивитися новини, щоб розуміти, що, де, як і коли. Це правильно, але я не знімав. Я за себе кажу, я нічого не знімав, не викладав, тому що я розумію, що викладати ППО чи якісь військові об'єкти, це все. Це злочин, це кара. Ну, по-перше, це злочин, а кара це інше. Але це реально, це злочин. Тому я всіх закликаю. Будь ласка. І ще раз повторюю, ні в якому разі ніколи, ні за що не викладайте, тому що ви наражаєте на небезпеку. І ті, хто, якщо плануєте це зробити, будь ласка, тисячу разів подумайте перед тим, як це робити, тому що ви Ви, вибачайте, порушуєте спокій, порушуєте сон. Мені вже порушили сон, тому що із-за цих придурків недоблогерів, які знімали, я погано спав. Я чекав, коли це закінчилося. І це закінчилось. Тому що закінчилося, бо я дуже вдячний, що у нас є круті наші герої, наші ЗСУ, СБУ та все таке, наші, вони теж герої. Але кожен з нас теж герой. Але не про це. Я про інше, що реально після цього я зрозумів, що є придурки, які коять такі речі. Тому я звертаюся, не треба цього робити. Якщо треба робити контент, то зрозумійте, що ви робите, що ви знімаєте. Знімайте так, щоб було нормально, щоб було прекрасно. А не так, щоб після цього вас вже знайшли і з вас вимагали вибачення. Тож, будь ласка, не будьте такими, як ця придурочна киянка, яка знімала ППО і все таке. Тож, будь ласка, не робіть такого. Якщо ви такого не будете робити, все буде добре і все буде Україна. Хто мене почув, дякую. На цьому все, але якщо вам сподобалась ця рубрика і ви хочете продовження цієї рубрики, будь ласка, підписка, лайк, коменти, тому що ваші коменти дуже важливі для мене. Ще не забудьте підписатися, не тільки підписатися, але ще й не забудьте після коментів залишити увімкнений дзвіночок, щоб чути, які ролики виходять на моєму YouTube каналі. Ще не забудьте підписатися в Інстаграм, в TikTok і Телеграм. На цьому все. З вами був я, Микола. До зустрічі всім! Па-па-па-па!